Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. 27-річна колишня працівниця Львівського територіального управління ДБР Роксолана Москва, яка стала відомою завдяки своєму розкішному весіллю з екс-прокурором під час роботи на держслужбі, придбала новий Audi Q8. Як пише одне з видань, посилаючись на власні джерела, відомо, що автомобіль був придбаний у 2021 році з салону, його ціна понад 2,3 мільйони гривень або 85,5 тисяч доларів на той час. Варто наголосити, що власницею авто Роксолана Москва стала ще перебуваючи на посаді в ДБР. Крім того, Роксолана Москва досі володіє цією машиною, і в 2023 році вона щонайменше 7 разів порушувала правила паркування, за це її штрафували. Як стало відомо, Роксолана Москва влаштувалася на роботу в ДБР у 2018 році на посаду провідного спеціаліста сектору кадрової роботи та державної служби ТУ ДБР. В той час директором ДБР був Роман Труба, а Роксолана Москва – племінниця його колишньої дружини. Підкреслимо, як добре видно, без родичів тут не обійшлось. Роксолана Москва пропрацювала в бюро кілька років і у березні 2022 року її звільнили. Проте Москва вирішила повернутися на роботу в бюро. Через півроку після звільнення 8-й апеляційний адміністративний суд поновив її на посаді, ще й стягнув на її користь 231 тисячу гривень за вимушений прогул. Нічогеньке повернення, чи не так? Що цікаво, після розголосу та обурення через коштовне весілля ДБР відреагувало і відхрестилося від неї. Вони сказали, що Роксолана Москва майже 2 роки не працює в бюро, а за вчинки експрацівників вони не відповідають. То може хоч зараз настане час почати перевірку того, звідки дівчина взяла такі гроші на купівлю машини, не говорячи вже про весілля. Тут точно щось нечисто. Після таких подробиць відхреститись спеціальним органам від перевірки Москви буде ой як непросто. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.